Цей мікроавтобус бойовому медику Олегу передали благодійники. Машині зробили техогляд, і вона от-от мала виїхати на фронт. Та що не на вулицях міста вимкнули світло, повно медичних засобів автівку підпалили. Я побачив, що полум'я йшло з під капоту, і я одразу зрозумів, що це було. Підпал, зрозумівши те, що я вже в автомобіль спасти не зможу. Я вже рятував медикаменти, обладнання, які знаходилися в автомобілі. А його дуже дуже багато, тому що ми якраз приїхали поповнюватися, і ми просто вже все це було загружено в автомобіль. Це одна з перших автівок військових, яку підпалили в Одесі. Тих, хто це зробив, ще не знайшли. Зараз таке явище набуло масового характеру, і новий транспорт військовики вже побоються залишати без нагляду. Ми її не залишаємо на вулиці більше ніж на годину. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми десь зупиняємось, і це буде більше ніж півдня, або це буде переходити вже на вечір, ми ставимо тільки на охорону. Дуже приймаю. що за останній час дуже багато спалюють військових машин. Я не знаю, з чим це зв'язано. Багато хто вважає, що даний автомобіль прийняли за автомобіль ТЦК. Але якщо ви бачите, на автомобілі знаходяться червоні крести, там була написана швидка допомога. Громадський діяч Дем'ян пояснює, російські спецслужби знаходять через соціальні мережі неповнолітніх або людей, які в скрутному становищі. та пропонують їм гроші за підпал авто, нібито працівників ТЦК. Вони знаходять людей на різних сайтах, сайтах, де люди шукають роботу на різних телеграм-каналах, в коментарях шукають людей, які негативно ставляться до ТЦК, з ними знаходять зв'язок, пропонують грошову винагороду через криптокошельок. І власне цих людей долучають до підпалів, кажучи їм, що це 100% ТЦК. Ось ТЦК там послає людей на убої, Ось ці типу всі російські такі заголовки, і люди є такі, які ведуться на цю історію і роблять підпали. Це дуже масово по нашому регіоні. прямо йде атака спецслужби Росії зосередили дуже багато сил. На наш регіон і тому є факт, що всі підпали. Інколи невідомі дзвонять напряму і пропонують заробіток. на Є чудова пропозиція на вечір: дві тисячі доларів. Якщо хочете із стовідсотковою передплатою, так, так, звичайно, хочу. Робота так собі скажу чесно. У нас ініціативна група боротьби з беззаконням співробітників ТЦК щодо людей. Зібралися просто мужиками. Підпалюємо автомобілі. ТЦК. один автомобіль дві тисячі доларів. Нині поліції вдалося піймати кількох поліїв. Останніми затримали шістьох чоловіків віком від 18 до 24 років. Вони знищили щонайменше 15 автівок. Чоловіки влаштувалися працювати кур'єрами. В день доставляли їжу, а вночі підпалювали авто. Тепер їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Проте сума грошових надходжень значно відрізнялася від запропонованих. Найчастіше військові автомобілі спалюють саме у комендантську годину, коли ніхто не бачить. Через це у місті приведуть додаткову перевірку транспортних засобів, які використовуються військовими. Про це повідомили в Одеські Ова. Адже підпал автомобілів може бути частиною диверсій, аби дестабілізувати ситуацію в регіоні. Правохоронці знаходять не тільки виконавців, а й замовників. Машина ще не догоріла. Вже всі телеграм-канали показують. І більше, і більшу частину ми отримуємо саме з каналів ворога, наших, які все бачать, знають. Тобто ми розуміємо сьогодні, хто замовник цих всіх підпалів. Це тому що ми з їх телеграм-каналів швидше знаємо за підпал машини, чим е -е, ви реагуєте на це. За російські гроші палять не тільки евакуаційні авто, і машини військових співробітників ТЦК та волонтерів. У прокуратурі нагадують, за такі дії можуть ув'язнити до восьми років. Світлана Довжук Олексій Барановський телеканал Рада для підсумків Єдині головне.